Після 18 травня пішов відлік 60 днів, впродовж яких чоловіки повинні оновити військовозобов'язані, я маю на увазі чоловіки, повинні оновити свої дані у додатку «Резерв Плюс» або в ТЦК, або зробити це в якийсь інший спосіб через ЦНАПи, але щоб їхні локальні ТЦК мали свіжу інформацію про громадян, котрі є військовозобов'язаними. І от з цього почнемо розмову із Дмитром Лазуткіним, речником Міністерства оборони України. Пане Дмитре, вітаю.
Мої вітання.
Отож, дуже багато людей, як уже видно з вашої попередньої статистики, оновлюють свої дані через мобільний додаток «Резерв Плюс». Яка ситуація станом на сьогодні? Скільки людей вже оновило саме через цей додаток?
Станом на сьогодні, станом на зараз, 1 мільйон 480 тисяч українців оновили свої дані, і динаміка, в принципі, хороша. Можна сказати, що люди довіряють застосунку «Резерв Плюс», і продовжується цей процес. 220 тисяч жінок, до речі, серед цих людей також є, тих жінок, які є військовозобов'язаними.
А динаміка хороша, ви маєте на увазі, що з кожним днем ця кількість збільшується, якщо від дня до дня рахувати?
Зараз кількість залишається стабільною, але ми очікуємо, що після 18 червня, коли з'явиться QR-код в «Резерві Плюс», значно зростуть показники, тому що багато хто чекає, коли ця опція з'явиться, і відповідно саме тоді вже оновить свої дані через резерв.
Та, оцей QR-код, про який ви згадали, пане Дмитре, це вже якась притча во язицях. Всі його чекають появлення. Можете пояснити, що дасть наявність цього QR-коду в «Резерв Плюс»?
Ну, для багатьох українців цей QR-код, так би мовити, є певним символом легітимізації, тому що таким чином електронний документ можна буде всюди показувати, і він буде рівнозначний паперовому. І окрім цього, з 18 червня не тільки QR-код з'явиться, а ще й з'явиться додаткова опція для тих військових, які зареєструвалися в застосунку «Резерв Плюс», і вони зможуть оновити, уточнити свої дані і прибрати цю помилку, яка є. Тобто, якщо у них написано в розшуку, то вони можуть в один клік фактично вирішити це питання і повідомити, що вони є військовослужбовцями вже, і таким чином дані в оберезі оновляться.
Добре, в такому разі, чи можна сказати, що після 18 червня буде змінена і ця нормативна база? Тому що досі моє спілкування, наприклад, з прикордонниками свідчить про те, що «Резерв Плюс» не є офіційним документом, бо він такий не визнаний постановами Кабміну. Після появи там QR-коду це змінить ситуацію чи досі ні?
Після QR-коду можна буде перетинати кордон з застосунком Резерв Плюс, і не має виникати жодних проблем через це.
Зрозуміло. Ну, раз ми заговорили про закордон, ще є одне популярне питання, на яке хотілося б почути відповідь, тому що багато молодих українців, які зараз перебувають за кордоном, і яким виповнюється 17 років, вони повинні ставати на облік. З 17 років чоловіки в Україні стають на облік. Що їм робити, аби стати на облік, якщо вони зараз, наприклад, навчаються за кордоном? Чи можуть вони оновити свої дані і таким чином стати на облік в ТЦК через Резерв Плюс?
Донедавна це був доволі такий проблемний, дуже чутливий момент, і дійсно в правилах військового обліку було прописано, що в 17 років треба ставати на військовий облік, водночас через Резерв Плюс це зробити було неможливо, і дистанційно також. Тепер Кабмін врегулював це, і, відповідно, зараз можна в дипломатичних установах за кордоном стати на військовий облік, тобто принести свої документи, там перелік він є незмінним вже багато років, і таким чином виконати, так би мовити, цю вимогу.
Тобто не через Резерв Плюс, але через дипломатичні установи, так?
Саме так, безпосередньо з'явитися в дипломатичну установу і принести туди свої документи, стати таким чином на військовий облік. А вже дипломатичні установи будуть передавати це в ТЦК, і таким чином люди будуть вже стояти на обліку.
Угу. Зрозуміло.
І це дуже важливо, тому що не дасть перевантажити ТЦК, по-перше, тими людьми, які мали б приїжджати в Україну, і вони зможуть це зробити за кордоном і продовжити своє навчання для того, щоб в майбутньому застосувати свої знання на благо України.
Дуже дякую за роз'яснення, пане Дмитре. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був в нашому ефірі. Нагадаю, що у мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код 18 червня, як ми щойно почули. І це вже зрівняє дані з електронного реєстру із паперовими військово-обліковими документами. Залишилося дочекатися буквально кілька днів.